Пасує. Обухів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Сірий, Яр і Муха, які зимували в цій криївці, не дочекалися Різдва п'ятдесят другого року. І через зрадника загинули смертю хоробрих. Помолимося за їхні душі.
Увага, до молитви.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, благослови на святий вечір Отцю і пиття слугам Твоїм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.
Славімо Христа! Нова радість стала, яка не бувала над полями України, пташечка літала над полями України, пташечка літала, пташечка літала, на вістку принесла, що Україна не пропала, що Україна воскресла, що Україна Україна не пропала, що Україна воскресла, український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні неволі ніколи, вже не буде в Україні неволі ніколи. Ой, ти чиста діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Та дай же нам ту свободу, якої нам треба.
То дай же нам ту свободу, якої нам треба.
Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Слава Україні!
Героям слава!
Скуштуємо святої куті.
Вишиванка, мазепинка, синя, жовта пана, синя, жовта пана, тризуб золотіє, сотні струнко повставали, слава вовишних співали. Дитятко, тож провадить наш чупринка, з нами Божая матінка, і дитятко помагає, різні кулі відвертає. На війні, і дитятко помагає, різні кулі відвертає. На війні,
Скоро, скоро всі вставайте, рожденого привітайте, вічно зоря ясно сходить, сам Христос до нас приходить на землю. Вічно зоря ясно сходить, сам Христос до нас приходить на землю.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Вінчуєм країну на многая літа, нехай вона процвітає аж до кінця світа.